Вітаю, вітаю! Новий івент. Чекали його, щоб пофармити біткоїни. Отже, перший лепреконський боржок 1. Спочатку йдемо на Мадвотер, воно нам каже, треба виловити два види риб, ліпрекончиків і буйного окуня. Ліпрекона буду ловити тут, де ловиться унікальний якийсь синьозябровий, здається, окунь, чи який там, чи сонячний окунь. Отже, першого ловлю на гноєвого хробака, гачок 1,0 і глибина 57 см. Залишила ті ж самі налаштування, як і ловила тут унікального окуня. Ось перший ліпрекончик є. За нього ми отримуємо п'яних черв'яків, дивно, чому не хробаків, окей. І ловимо всіх цих ліпрекончиків на цьому місці. Так, трошечки лівіше, де стирчить коряшка з води, на цього ж зеленого п'яного черв'яка я спіймала буйного окуня. Неочікувано, тому неповне відео, як закидала, куди закидала, але мітку залишаю, щоб бачили. Так, мітку залишила. Це 12 метрів від берега, але він ловиться от якраз на цій відстані. Поплавочок течією відносить, і він ловиться десь трошечки за корягою. Покльовка йде. Тут я виловила всіх цих буйних окунів. Буйного окуня першого спіймала на п'яного черв'яка і за них отримала коників-хуліганів, чи як вони там називаються? Да, хуліганів. І вже потім на цих коників виловлювала ті, що залишились. Скільки їх там? 3 штуки. Так, ще один залишився. Оп. Останній буйний окунь. Такі вони барбоси в циліндрах. Цікаві. Далі переходимо на Лесні Вілла. Так, мені здається, що вони тут ловляться на кожній локації, там, де ловляться окуні звичайні. Тут ловляться і ці лепрекони. Я не знаю, на що їх ловити, тому розкидаю і вудочку з тими п'яними черв'яками, і коників-хуліганів на донки накину. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Але мені здається, що краще ліпрекони все ж таки поприходять на вудку саме. Глибину залишила ту саму, що була 57 см. Гачок 1,0 або 2,0.
Чекаємо. Перемотаюсь на пік. Всього вудки позакидала. Так, і що в нас? Ось перший є ліприкон і ще один. Тут їх всього дві штучки треба спіймати. За всю цю рибку івентову ми не отримуємо звичайні гроші, а отримуємо бейткоїни. Ось і другий ліприкон, який левітує. Прикольно. Магія. Ось такі вони красунчики. Все, перша місія виконана. Па-па!